І тут, і всюди скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало та й лягла odpoчивать собі небога. А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде.
Сьогодні Україна відзначає 201-шу річницю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, ім'я якого прославляє на планеті Україну та українців. Він оспівав у віршах свою рідну землю, напувався снаги і сили з її невичерпних джерел. Сьогодні Україна пам'ятає великого кобзаря і складає йому шану, а ми вклоняємось доземно співцю України і покладаємо квіти до підніжжя його пам'ятника.
Тарас Шевченко – це душа нашої нації. І часточка цієї душі поселяється в нас ще змалечку. З самих перших шкільних днів ми всі починаємо вивчати слово, яке ніс нам Великий Кобзар. І дійсно, я впевнена, що наша нація непереможна саме тому, що в нас є Тарас Шевченко, який навчив нас любити нашу країну, любити нашу землю понад усе. Йому вклоняються і шанують по всьому світі. Саме за те, що він так любив нашу країну, так прославляв нашу землю. Він був великий, великий творець, творець слова, митець. Але все ж таки ми його любимо за те, що він доніс до нас і надав нам любов до нашої землі. Дійсно, сьогодні, якби він був поряд із нами, він би підтримав нас словом, підтримав би нас яскравим, красивим словом любові до нашої землі. Сьогодні дуже важко, і всі ми знаємо, які часи переживає наша країна. Сьогодні дійсно економічна ситуація підриває нашу віру і навіть в себе. Але ми все це подолаємо, ми все переможемо. І з нами буде весь світ. І ми бачимо, що сьогодні всі країни світу нас підтримують в нашій біді, в нашій великій біді, яка називається війна. Сьогодні нас підтримують наші друзі-поляки, нас підтримують наші друзі німці, нас підтримують всі країни європейської спільноти. Вони хочуть, щоб ми були такими, як заповів нам великий Тарас Шевченко. І ми переможемо, я в цьому впевнена. Вітаю всіх!